Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A і кіт Апельмон. десяте грудня, прогноз погоди. Ми хочемо вам розказати за Пільмоном, що погода десятого грудня в Україні буде досить складною. Справа в тому, що з Егейського моря перемістився на Крим центр циклону, і саме він та його атмосферні фронти зумовлять в Україні несприятливі погодні умови. Очікується у більшості областей мокрий сніг, дощ, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. І температура повітря буде досить високою, від нуля до семи градусів тепла, лише десь до невеликих морозів на заході та півночі. Але це ситуацію не врятує, адже ви розумієте, що, наприклад, налипання мокрого снігу та ожеледь будуть робити надзвичайно важкими гілки дерев та дроти, які можуть обриватися. Ожеледиця під свіжими опадами буде непомітною, тому ще більш небезпечною. Я вже не кажу про стан здоров'я людей, які мають бронхолегеневі недуги, або, наприклад, можуть бути погіршення у людей з серцево-судинними захворюваннями внаслідок стрибків атмосферного тиску. Єдине, що так трошки втішає, на Крайньому Сході суттєві опади малоймовірні. У Києві також очікується мокрий сніг, дощ, можливий льодяний дощ, також місцями, звичайно, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. І температура повітря у столиці вночі буде близько нуля трьох градусів морозу, а вдень нуль-два градуси тепла. Ну і всі ці м, такі перелічені страхіття, які ми з вами щойно почули, не треба, звичайно, лякатися, це, ну, якби, по великому рахунку нормальна погода, головне, щоб не було збитків. Ну і ще хочемо сказати, що якби, наприклад, комунальники е, серйозно сприймали наші прогнози погоди, то, я думаю, і ситуація на дорогах була б е, легшою. Ну, а що стосується здоров'я, тут уже все в наших руках. Треба подбати про профілактику, оточити себе лише позитивними персонажами та позитивними емоціями. Бажаємо вам десятого хорошого грудня, незважаючи на досить такі складні погодні умови.